Куди не поглянеш, усюди є жертви самозречення. Ось сидить напроти мене молода дівчина, яка, можливо, вже десять років приносить криваві жертви своїй душі. Смертельно стомлений вигляд і бліді щоки видають повільне вицвітання її юності. Бідолашна дитино, як часто билося в твоєму серці пристрасті, пред'являли свої права багаті юнацькі сили, коли ти кидалася на ліжко і твоя голівка втикалася в м'які подушки, як судомно тремтіли твої члени від природних сил, які прокидалися, як вони запалювали кров в твоїх тілах, які полум'яні фантазії спалахували перед твоїми очима, сповненими бажання. Тоді з'явився привид душі та її блаженства. Ти лякалася, твої руки схрещувалися для молитви, і ти піднімала свій змучений погляд на гори, ти молилася. Бурі твої природи змовкали, над океаном твоїх бажань запанувала мертва тиша. Повільно опускалися втомлені повіки над згаслим під ними життям, з напружених членів непомітно зникала напруга, бурхливі хвилі вщухали в серці, складені руки без сил опускалися на груди, що не чинили опору більше, лунав тихий останній подих, і душа стала спокійною, ти засинала, а на ранок пробуджувалася до нової боротьби і до нової молитви. Звичка зречення охолоджує тепер жар твоїх бажань, і троянди твоєї юності бліднуть у немочі твого блаженства. Душа врятована, нехай гине плоть, о Лаїса, о Нінон, як розумно вчиняли ви, відкинувши цю бліду чесноту, одна вільна гризетка краще за тисячу посивілих старих дів.